Номер тисяча шістдесят три, сторінка двісті тридцять три. Обчисли. Нам потрібно знайти суму і різницю звичайних дробів із одинаковими знаменниками. Для цього спершу пригадаємо правило. Правило для додавання. Для того, щоб додати звичайні дроби із одинаковими знаменниками, потрібно додати їхні чисельники і знаменник залишити без змін. А цетих додати Б цетих дорівнює А додати Б поділити на С. Для того, щоб знайти різницю, А цетих відняти Б цетих дорівнює А відняти Б поділити на С. Тепер виконуємо перший приклад. сім п'ятнадцятих додати дві п'ятнадцятих. Це буде сім додати два в чисельнику поділити на п'ятнадцять. Дорівнює дев'ять п'ятнадцятих. Другий приклад. дев'ять сорок третіх додати одинадцять сорок третіх. дев'ять додати одинадцять поділити сорок третіх. Отримали двадцять сорок третіх. Третє. п'ять тринадцятих додати вісім тринадцятих. Буде п'ять додати вісім тринадцятих. п'ять додати вісім буде тринадцять тринадцятих. тринадцять тринадцятих дорівнює одиниці. Четвертий. вісім одинадцятих додати п'ять одинадцятих. вісім, це буде за правилом нашим вісім додати п'ять одинадцятих дорівнює вісім додати п'ять – тринадцять, одинадцятих виділяємо цілу частину одна. Від тринадцяти віднімемо одинадцять, залишається у нас остача дві одинадцятих, одна ціла дві одинадцятих. П'ятий приклад. Потрібно знайти різницю. Чисельник зменшуваного віднімаємо чисельник від'ємника. дев'ять відняти один тридцять п'ятих дорівнює вісім тридцять п'ятих. Шостий. сорок дві сорок сьомих відняти сорок дві сорок сьомих. сорок два відняти сорок два сорок сьомих дорівнює нуль сорок сьомих. А ми пам'ятаємо, якщо чисельник звичайного дробу дорівнює нулеві, то весь цей дріб дорівнює нулеві. Сьомий приклад.
п'ять сьомих відняти чотири сьомих, п'ять відняти чотири сьомих дорівнює одна сьома. Восьмий приклад. сорок дві сто одинадцятих відняти тридцять одну сто одинадцяту, сорок два відняти тридцять один сто одинадцятих дорівнює. сорок два відняти тридцять один залишається одинадцять сто одинадцятих.